будь ласка, для мене. Дивіться, Итак, ось ми, ми провели контрольну ось, закупку. Я зараз ходив, провів контрольну закупку. Внимання, худога в булки мені дали в лаваші. І стаканчики з попкорками. Ми можемо бачити, що стаканчики з попкорками, які ми в цьому магазині, співпадають з со стаканчиками, які валяються тут везде. <рес> э, і з оберткою медалі – це худог в булки. Да. Тепер, зараз, секундочку, увага, сюди в цей ящичок, а, нет, пакетик. Ось, будь ласка. Такі самі абсолютно Серветки. Такий стак. Поліцію визвали. Такий самий стаканчик. І ось, щось цікаво, є така ось штука. Вуді. Забігаловка називається Вуді. Ось тут дуже погано видно. Але ми пізніше пізніше трошки підійдемо. Ось прямо перед нами такий самий Вуді. Да, І ще ось Володя каже, що вони чеки не, чеки не видають. Не видають чеки. Мені казалися видати чек. Запись документации идет в какой-то тетрадке. Плюс человек, который представился директором точки, дважды сфотографировал, дважды с точки я видел, сфотографировал меня на свой телефон, фотографию удалить, отказывается, аргументировать тем, что он хочет узнать, кто я, с кем я на кого работаю, и все с вами будет разбираться. Ктось робот добрые речи, приносит тонну добрых речей, а кто тонны добрых речей Китая туда. Тонну лайна. Будь ласка, забігала в Кавуді. Якщо туди хтось ходить, то ну прикрашайте, це просто люди абсолютно речі йдуть маленькими. Ну, це, це, це дуже погані люди. Ну, вибачте, це просто не хочу. Ну це дуже негарні люди.